Так, вітаю, панове. Розглянемо все-таки поверхневий монтаж SMT та технологію наскрізних отворів ТНТ та SMT складання. ТНТ складання — це технологія монтажу електронних компонентів, при якій виводи компонентів вставляються в отвори на друкованій платі, а потім припаються з протилежного боку. Цей метод забезпечує міцніші механічні з'єднання, що робить його ідеальним для великих компонентів, що зазнають значних навантажень, або для пристроїв, що працюють під високою напругою чи потужністю. Як це працює? Вставка компонентів виводить електронний компонент, таких як резистори, конденсатори, роз'єми, вставляються попередньо просвердлені отвори на друкованій платі. Ну, вони там оброблені ще металом. Пайка. Виводи припаються до контактних площадок на зворотному боці плати. Це може використовувати вручну або за допомогою автоматичних процесів, таких як пайка хвилею припою. Міцність. Завдяки тому, що виводи проходять крізь плату, створюється надійне міцне механічне з'єднання, яке витримує значні навантаження. Застосування. Високонавантажні пристрої використовуються в промисловому, медичному та автомобільному обладнанні, де потрібна висока міцність з'єднання. Висока напруга та потужність — переважний метод для додатків з високою напругою, оскільки велика відстань між виводами знижує ризик електричних розрядів пробою. І прототипування. Часто використовується для створення прототипів завдяки простоті процесу ручного монтажу. Ну і переваги. Міцність і надійність забезпечує дуже міцні та надійні з'єднання, які витримують механічні навантаження та вібрації, зручність, спрощує процес прототипування та ручного ремонту, безпека, краще підходить для застосування з високою напругою. Ну і більш продвинутий метод — це все-таки SMT складання, це технологія поверхневого монтажу. Не треба ці отвори пробивати, свердлити, вставляти. Вона використовується для збирання електронних пристроїв шляхом монтажу компонентів поверхневого монтажу SMD. Вони менші, ніж попередні. Так? На поверхню друкованої плати цей процес дозволяє досягти високої щільності компонування, мініатюризації та автоматизації виробництва, що зробило його стандартом у сучасній електроніки. Це сучасний стандарт електроніки. Основні етапи SMT складання: друк паяльної пасти. На друковану плату за допомогою трафарету наноситься паяльна паста, яка буде утримувати компонент. Тобто на плату ложиться така сіточка, і на сіточки отож намазують цю пасту. Розміщення компонентів: автоматичні машини розміщують SMD компоненти друкованої плати з високою точністю. Переплавлення припою: плата проходить через піч, де паяльна паста розплавляється, утворюючи міцне електричне та механічне з'єднання між компонентами та платою. Оптичний огляд. Після паяння проводиться автоматичний оптичний контроль для перевірки якості з'єднання та правильного розміщення компонентів. І технічне обслуговування: у разі виявлення дефектів проводиться ручний ремонт. Перевага SMT технології: висока щільність компонування, компоненти монтуються з обох боків плати, а їх розміри значно менші порівняно з компонентами наскрізного монтажу. Мініатюризація дозволяє менші та легші електронні пристрої, автоматизація: процес легко автоматизує, що знижує вартість виробництва, і надійність, забезпечує надійні електричні з'єднання завдяки поверхневому натягу розплавленого припою, який часто допомагає автоматично вирівняти компоненти. Дякую за увагу.